Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Дуже давно не дивились Дніпро. Область. От чомусь мені, знаєте, здається, що ворог захоче нас як обдурити з вами стосовно Дніпра. Зараз. Я чомусь почала казати, і думка така, що от зараз якось щось покаже, є якась омана. Зараз будемо дивитися, що за омана. Може, тиша перед бурею, знаєте? Може, нам тільки здається, що все буде тихо. І все буде спокійно. І надалі. Я кажу, дуже, знаєте, не дуже хочеться в це вірити, але це може бути. Давайте. Дніпро, Павлоград. Розкажи мені, покажи. Кривий Ріг, подивимось, Нікополь, Марганець, Дніпро. Що ти хочеш мені сказати? Ну, є диявол, є диявол. Випав зразу ворог, протистояння. Адмінбудівля? Ні. Якась підступна може бути атака, дивіться. Те, що ми не очікуємо. Як обведена, знаєте, навколо пальця. Дніпро, найближчі дні. Є небезпека. Ну, карта дурня. Все я зрозуміла. Можемо щось збивати, як дрони. Думати, що вони один район розвідують, а воно зовсім по-інакшому буде. Він хоче за щось помститись. Дніпро, у вас може бути важкий період. Дніпро. Тут взагалі та карта, де ніби йому відмовили. Я не хочу нічого там, да, казати, але те, що бачу, що нібито Дніпро ти ніколи не отримаєш. І тут в нього Ворога, лють. Дніпро найближчі дні. Багато поховань, багато хлопців, на жаль. Бачите? Багато помину. Якісь пусті обіцянки всередині міста, небезпека з повітря. Пусті обіцянки від влади, розмова ні про що. Якісь сигнали, що є небезпека, влада буде знати. Освітні заклади, соціальні заклади, будь ласка, будьте в безпеці. Ми як знали, але вони оберуть знову карта дурня. В чому ти обдуриш нас? Прильот. Може бути таке, знаєте, як вони оці хаотичні атаки роблять. Що один, значить, спочатку одна зброя, потім інша, або, знаєте, все відбій, а потім після відбою відразу. Тут треба бути в безпеці. Він як шукає собі союзників на нашому боці. Він не знайде, і це його буде бісить. Багато хлопців ваших їде, або через Дніпро їде, або ваших їде. Дніпрян на фронт. Плачуть. Я поважаю місто, але дивіться, у вас ніколи таке не було. Але зараз показую, що буде думати влада, як нічого не робити, як не втручатися, не витрачати ресурс. Тут треба буде когось вивозити, можливо, з області. І я думаю, що не з вашої, в вашу область, можливо. І тут треба відкрити серце, надати допомогу. А влада скаже, це не наше питання. Знову якась біда, інформація важка стосовно АЕС. Тобто може бути якась інформація у СМІ про небезпеку. Дніпро найближчі дні. Небезпека прильоту. Ворог розвідує. Є ДРГ в місті, є там агентура. Але вона боїться бути викритою. Вони намагаються шляхи постачання якісь наші дізнатися, шляхи руху військових. Тут може бути прильот в районі.
І може і це стосуватись і військових, але то не та ціль, яку ворог шукає зовсім. Він як буде бити по тим, хто не може йому відповісти. Знаєте, це лікарні, можливо, якісь заклади, щось, де люди не зможуть йому, знаєте, там, або сховатись не мають можливості. Павлоград. Небезпека смерті, але в районі. Може саме місто не зачепити, буде щось літати, але може місто, є можливість, що місто не зачепить. Є небезпека. Кривий Ріг. Щось святкуєте. Ваші хлопці молодці. Я вас вітаю. Будете пишатися своїми. Ну, вони всі наші, але ви зрозуміли. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, ваші йдуть вперед-вперед. Є небезпека район передмістя для діток, чомусь для родин є. А військові кажуть, ми бачимо, сидить тихо в укриттях. Є небезпека знову з води. Ви знаєте краще своє місто, район, як воно може заходити. По воді, з води є небезпека для інфраструктури. Але тут показує, ми бачимо, ми можемо протидіяти. Коли масований буде не тільки до вас, зрозуміли? Тоді є небезпека. Можуть щось збити. Збити і вже ближче до міста. Є небезпека. Нікополь найближчі дні. Наші вперед-вперед. Ворог атакує. Якась надія до вас прийде, що у вас буде трохи тихіше, але ні, ворог буде обстрілювати. Ворог, знаєте, як на якийсь час трішки затихне, а потім знову Марганець. Ворога б'ємо, горить у них там, гори сарай, гори і хата, да? В повітрі щось літає з нашого боку на їхній. Ви там краще бачите ситуацію, але ми будемо за щось радіти. Я сподіваюся, що справдиться те, що я бачу, що ми на той не буду проговорювати. Це пов'язано з іншим берегом. Ми будемо мати гарні новини, але великою ціною, бачите? Втрати. Угу. Дуже важко там. Дуже важко, але Марганець буде грати і відігравати якусь важливу роль стратегічну. Отак. Тримайтесь.